З цього випуску ви дізнаєтесь про першу підшкірну бездротову зарядку, де планують встановити промисловий генератор на тепловій енергії океану та як створити круту музику за допомогою YouTube. Про ці та інші новини далі у випуску. Погнали! Функція мрії для тих, хто хоче писати музику та кому на вухо наступив самі знаєте хто. YouTube пропонує генератор музичних треків на основі штучного інтелекту. Для нього не те, щоб співати, навіть рот відкривати не обов'язково. Dream Track демонструє уміння створювати пісні за текстовою підсказкою. Так звучить трек про сонячний ранок у штаті Флорида в жанрі ар енд бі в стилі американського репера T-Pain. Також користувачі зможуть генерувати музичні треки, просто наспівавши мелодію.
Ba-da-ba-ba. Ba-da-da-da-da-da-da-da.
Нова функція використовує штучний інтелект від Google та розроблена компанією DeepMind. Інструмент дозволяє створювати тридцятисекундні треки, імітуючи стиль дев'яти відомих виконавців. Зараз нова функція тестується і, ймовірно, незабаром стане доступною. Штучний інтелект застосовують не лише для розваг, він уже допомагає прогнозувати погоду, і у нього це виходить краще за метеорологів. Відповідний алгоритм створили у Google DeepMind. Модель називається GraphCast, і ця крихітка здатна за одну хвилину проаналізувати дані про погоду за останні сорок років та підготувати точний прогноз на десять днів, передає видання Financial Times. Ефективність GraphCast уже оцінили, і знаєте, що нова розробка виявилась точнішою за систему Європейського центру середньострокових прогнозів погоди у дев'яноста відсотків випадків. От з корисних доказів ця модель уже правильно передбачила траєкторію урагану Лі за дев'ять днів до його приходу до берегів Канади. Для порівняння традиційні підходи дозволили б це зробити за шість днів до того, як ураган досяг канадської провінції. А от у самому Європейському центрі прогнозів погоди вже визначили, що GraphCast більш вправний, ніж інші моделі машинного навчання. Тож тепер, ймовірно, дані синоптиків стануть точнішими. А от компанія Apple придумала захист екранів від надто допитливих очей. Вона запатентувала дві такі технології, повідомили журналісти видання MacRumors. Екрани сучасних Apple гаджетів мають широкий кут огляду до ста сімдесяти градусів, тому, звісно, сторонні люди можуть легко слідкувати за вашим екраном iPhone, iPad або Mac. Перше рішення для захисту дисплея від сторонніх очей – це покриття для екрана. Спеціальна плівка обмежує випромінювання світла в одному напрямку, тому користувач, чиє обличчя розташовано перед дисплеєм, насолоджується чітким зображенням з високою роздільною здатністю, а інші люди, які дивляться на екран під іншим кутом, бачать його або тьмяним, або взагалі чорним.
Інший патент від Apple – це дисплеї з налаштовуваним кутом огляду. Для цього можуть використовуватись як механічні, так і рідкокристалічні елементи, що обмежують видимість певних кольорів. Звісно, наявність патентів не є гарантією того, що технології обов'язково будуть впроваджені в продукцію, однак у разі виходу у світ, думаю, вони матимуть попит. А тепер декілька новин, пов'язаних з брендом UGREEN. Вони оголосили про старт продажів одразу трьох продуктів. Перший для меломанів, які оцінять об'ємний звук з глибокими басами. Це повнорозмірні бездротові навушники HiTune Max п'ять з підтримкою активного шумозаглушення. Вони також мають режим прозорості, у якому чути навколишні звуки. До зовнішніх пристроїв підключаються через Bluetooth п'ять нуль з підтримкою кодеків S B C, A A C та L D A C. Кодеки забезпечують звук високої роздільної здатності та зберігають максимальну бітову глибину та діапазон частот, наскільки це взагалі можливо для Bluetooth. Радіус дії бездротового зв'язку навушників до десяти метрів, затримка сигналу лише сто двадцять мілісекунд, що дозволяє використовувати UGREEN HiTune Max п'ять для ігор, проте тут потрібно все буде тестувати вже на практиці. У навушників є аж два мікрофони, що у поєднанні з інтелектуальним алгоритмом гарантують високу якість звуку під час телефонних дзвінків навіть у шумному місці. Сучасні користувачі ноутбуків часто страждають від обмеженої кількості портів. Усе через гонитву за компактністю та уніфікацію всього в порт U S B Type-C. Однак UGREEN приходить на допомогу із розширенням своєї лінійки хабів, а саме лінійкою C M чотири дев'ять вісім. Ця лінійка хабів буде містити в собі аж десять різноманітних роз'ємів, всі ви їх знаєте: H D M I, U S B C з підтримкою Power Delivery, три стандартних порти U S B Type-A, а карти пам'яті, роз'єм R J сорок п'ять та підключення Ethernet з швидкістю до гігабіту, а також класичний три п'ять роз'єм для навушників. H D M I виходів, до речі, два. Через один порт концентратор підтримує передачу відеосигналу у форматі чотири ка шістдесят герц, а через другий вісім ка тридцять герц. Попри всі переваги в кількості портів, хаби лінійки C M чотири дев'ять вісім також можуть підтримувати Power Delivery аж до ста ват, і їх вбудований захист від перевантаження гарантує безпечну роботу. Тож з такими девайсами ви легко можете перетворити ноутбук, який постійно з вами, в повноцінну мультимедійну станцію. І третя новинка компанії – зовнішній акумулятор UGREEN сто сорок п'ять ват, що має місткість двадцять п'ять тисяч міліампер годин. Цей павербанк забезпечить швидку зарядку трьом пристроям одночасно, видаючи сумарну потужністю сто сорок п'ять ват. А от один із портів акумулятора може видавати потужність до ста сорока ват. Загалом Power має два U S B C і один U S B A порт та розумний ел і ді-дисплей, що відображає залишок заряду. Звісно, класично до подібних швидких та high-end павербанків він підтримує Quick Charge три нуль та Power Delivery три нуль.
А сам пристрій можна підживити зарядкою ємністю шістдесят п'ять ват, при цьому заряджання займе не більше двох годин. Що ж, сподіваюсь, блекаутів цієї зими не буде, але мати такий пауер про всяк випадок не завадить нікому, особливо геймерам, які можуть живити свою пауерстанцію або, наприклад, Stream Deck чи Nintendo Switch ще довше. Наступна новина неабияк порадує затятих мандрівників. Компанія Garmin представила вічний джі пі ес-навігатор. Вічний, тому що дозволяє досліджувати місцевість вдалині від цивілізації без підзарядки від мережі, передає видання Root Nation. Усе завдяки тому, що пристрій заряджається від сонця. eTrex Solar з високою точністю визначає географічне місце у складних умовах, наприклад, під густими деревами або біля скель. Навіть якщо на вас не падає світло в сімдесят п'ять тисяч люкс, він працюватиме протягом двох місяців ваших пригод. З цікавого, прилад синхронізується з програмою на смартфоні. Це, в свою чергу, дозволяє користувачу створити та синхронізувати маршрути та зберігати їх на необмеженому хмарному сховищі. Висококонтрастний дисплей два і два дюйми чітко показує інформацію навіть при яскравому світлі. А сам пристрій має клас захисту ай пі ікс. Це дозволяє занурювати його у воду на глибину до метра на тридцять хвилин. Бездротова зарядка, що вбудовується під шкіру людини, це не науково-фантастична ідея, а реальність. Такий пристрій для приймання та зберігання енергії уже створили китайські вчені. Зарядка може живити біоелектронні імпланти, які доставляють по організму ліки. Згідно зі статтею в журналі Science Advances, сучасні біорозкладні блоки живлення зазвичай одноразові й мають недостатньо потужності, а блоки живлення, підключені ззовні над шкірою, можуть викликати запалення. Також батареї без перезаряджання потребують хірургічної заміни, а це пов'язано з ризиками для здоров'я. Щоб розв'язати цю проблему, науковці запропонували імплантовану систему живлення, що заряджається від взаємодії з зовнішньою котушкою, розміщеною на шкірі. Бездротова підшкірна зарядка вирізняється високою ефективністю збереження енергії та добре взаємодіє з тканинами. Цинк та магній, які є частиною пристрою, важливі для функціонування людського організму, а їхній вміст у імпланті менший за денну норму споживання цих мікроелементів, що забезпечує біосумісність. Покриття пристрою дозволяє йому гнучко адаптуватись до структури людської тканини. Дослідження на щурах вже продемонстрували, що пристрій може ефективно функціонувати до десяти днів та повністю розчинається в організмі протягом двох місяців. Перший комерційний генератор для вироблення електрики внаслідок різниці температури океанської води почне працювати у двадцять п'ятому році.
Про таке заявила британська компанія Global OTEC на міжнародному форумі з енергетики та клімату. Як передає видання New Atlas, баржа з генератором потужністю півтора мегавати буде забезпечувати електроенергією острівну країну Сан-Томе та вулканічний острів Принсіпі у Гвінейській затоці, покриваючи близько сімнадцяти відсотків потреб країни в електриці. Концепція виробництва електроенергії на основі різниці температур води в океані не є новою і вперше вона була випробувана аж сто сорок два роки тому. Основною проблемою ранніх систем була висока вартість електроенергії, добутої таким чином, через необхідність використання помп для підняття холодної води з глибини. Та й зараз побудувати подібний генератор коштує немало. Орієнтовна вартість п'яти-десяти мегаваттної плавучої електростанції складає двадцять-тридцять мільйонів, що не по кишені більшості острівних держав. У минулому це і призвело до припинення кількох подібних проєктів. Однак сподіваємося, що ця ініціатива все ж завершиться успіхом. Diamond Foundry за допомогою алмазів планує зменшити температуру процесорів та відеокарт. Компанія спеціалізується на алмазних технологіях і вона вже активно експериментує з розробкою, пише видання The Wall Street Journal. Diamond Foundry провела тести на високопродуктивній відеокарті від Nvidia, використовуючи пластини з синтетичними алмазами, і заявила про дивовижні результати. Згідно з їх словами, продуктивність графічного процесора збільшилась утричі порівняно з використанням звичайних виробничих матеріалів. Це вказує на потенційний прорив у технології охолодження мікрочіпів. Зазначу, алмази славляться своєю надзвичайною теплопровідністю і перевершують кремній в ефективності охолодження в сімнадцять тисяч разів, і вони у шістдесят разів ефективніше за карбід кремнію. Однак через відсутність публікацій даних тестів для незалежної перевірки складно сказати, наскільки реалістичною може бути впровадження синтетичних алмазів у нові процесори та системи охолодження. І це була остання новина. З вас коментар, лайк, підписка. Надсилайте відео друзям та приходьте до нас через два тижні. Па-па!